Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до нашого гостя Джеремі Пірсонса, який цього тижня продовжив вчення на тему «Розмова між благодаттю та вірою». Коли ви добре розумієте, як важливо промовляти слова віри, ви не залишитеся такими, якими були.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons. It's been my pleasure to be your host all this week and all next week as well.
Я Джеремі Пірсонс. Мені дуже приємно бути вашим ведучим протягом цих двох тижнів.
I'm very excited about it. So thankful that my grandparents, Ken and Gloria Copeland, have invited me to be a part of these broadcasts with you.
Я дуже радий з цього приводу і дуже вдячний, що мої дідусь і бабуся Кенет і Глорія Коупленд запросили мене брати участь у цих передачах.
So wherever you're watching these, if you're in your home, in your office, listening in the car, wherever you are, we know that the Word of God can do what only the Word of God can do.
І де би ви їх не дивилися, чи у себе вдома, чи у своєму офісі, чи ви слухаєте їх у своїй машині, де би ви не були, ми знаємо, що Слово Боже може зробити те, що може зробити тільки Слово Боже.
It can bring life and health and peace and restoration to your life.
Воно може принести життя і здоров'я, і мир, і відновлення у ваше життя.
And I thank God for it. Let's pray today, and we'll get right back into our study.
І я дякую за це Богові. Давайте помолимось.
Father, we thank you once again for your word today.
Отче, ми знову дякуємо Тобі за Твоє Слово сьогодні.
What a precious treasure it is to us.
Яким дорогоцінним скарбом воно є для нас.
We love the Word of God.
Ми любимо Слово Боже, ми шануємо Слово Боже.
We honor the Word of God.
І, Отче, зараз ми ставимо Твоє Слово понад будь-яке інше чи будь-чиє інше слово.
And Father, we ask you always, we place your word above the word of anyone else or the word of anything else.
Ми шануємо Твоє Слово понад усе.
We honor your word above all others.
І я прошу Тебе, Господи, щоб Ти дав нам і обдарував нас благодаттю, очима, які бачать, і вуха, які чують, і серцями, які розуміють.
And I'm asking you, Lord, as a result, that you would grant us and grace us eyes that see and ears that hear and hearts that understand. We thank you for it in Jesus' name.
Ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
We have been looking for the last several days at the book of Matthew chapter 6.
Протягом останніх кількох днів ми розглядаємо 6-й розділ Євангелія від Матвія.
I don't think we'll take time to turn there again today for the sake of time, but I want to remind you what we've been doing.
Не думаю, що ми довго будемо зупинятися на ньому сьогодні, щоб зекономити час. Але я хочу нагадати вам, що ми робили.
Jesus <clears throat> outlined for us what you might call principles of prayer.
Ісус виклав для нас те, що можна назвати принципами молитви.
Here's the problem with the principle.
Але ось у чому полягає проблема принципу.
When the principle doesn't reveal the person of Jesus, then the principle has no power.
Якщо принцип не відкриває і не виявляє особу Ісуса, тоді цей принцип не має сили.
<laughs> The way for the principle to actually result in anything in your life, it must reveal the person of the Lord Jesus Christ.
Для того, щоб принцип приніс результат у вашому житті, він повинен відкривати і виявляти особу Господа Ісуса Христа.
That's what the principles of the Word of God do.
Ось що роблять принципи Слова Божого.
They reveal the person. And Jesus, when Jesus is seen, then the Father has been revealed.
Вони відкривають і виявляють особу. І коли ви бачите Ісуса, тоді приходить відкриття про Отця.
He said, when you've seen me, you've seen the Father.
І Він сказав: коли ви бачили мене, ви бачили Отця.
We know from other places in Scripture that He is the visible image of the invisible God.
І ми знаємо з інших місць Писання, що Він є видимим образом невидимого Бога.
So when you see principles of prayer, or you identify something, or when you're hearing something like this taught, be very watchful that you don't just take it and say, well, I'm going to do this, and I'm going to do this, and I'm going to do this, 1, 2, 3, and I'm going to get X, Y, Z because so-and-so did that.
Тож, коли ви бачите принципи молитви, ви даєте якесь визначення, або коли ви чуєте, як про щось навчають. Будьте дуже обережні, щоб не приймати це просто так і не говорити: от, я зроблю ось так, і ось так, і ось так, раз, два, три, і я отримаю те і те, тому що так зробила ця людина.
No, listen, you've missed the whole point. You're going to do something because you saw Jesus do it.
Ні, послухайте, ви втратили найважливіше.
Because he didn't do anything unless he saw his Father do it.
Ви можете робити щось тому, що ви побачили, як це робив Ісус, бо Він нічого не робив, поки не бачив, як це робив Отець.
So Jesus outlined the principles, and when you get it from Jesus, then the principle reveals the person, and therein is the power.
Отже, Ісус виклав певні принципи, і коли ви переймаєте їх від Ісуса, тоді цей принцип виявляє Його особу, і в цьому є сила.
You got it? Good. He said in Matthew chapter 6, he said, when you pray, don't be like the hypocrites who stand out in front of everybody to pray.
Розумієте? Гаразд. В 6 розділі Євангелія від Матвія він сказав: «І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять у синагогах і на роздоріжжях спинятися, щоб бачили їх люди.
He said, they have their reward. But your Father, when he sees you In your room and you shut the door and it's just the two of you in conversation with each other, he said, your Father who sees in secret will reward you.
Він сказав, вони вже мають свою нагороду, але твій отець, коли він бачить, як ти молишся у своїй кімнаті, де ти зачиняєш двері, де ви розмовляєте між собою лише вдвох, твій отець, який бачить в тайні, винагородить тебе.
And what's interesting about this, I've been doing some study lately on these words.
І що цікаво, я нещодавно дослідив значення цих слів, і мені здалося це дуже цікавим.
This is very interesting. He said when the Pharisees or the hypocrites, he said, when they pray out in front of everybody, they have their reward.
Там, де написано, що фарисеї або лицеміри моляться перед усіма, вони вже мають свою нагороду.
I studied that word reward, and it meant payment.
Я дослідив це слово «нагорода», і воно означає «заплата».
It meant they have their payment from, they got that from other men.
Це означає, що вони вже отримали свою заплату від інших людей.
In other words, this is as much as you're going to get paid as a result of you praying out here in front of everybody.
Інакше кажучи, от скільки ви отримаєте від своїх молитов на показ перед іншими.
You've created an impression of what you
Ви справили потрібне вам враження, те, яке ви хотіли справити на людей.
want people to think you are.
Але далі він сказав: Отець твій, коли ти молишся йому таємно, побачить тебе таємно і винагородить тебе.
But then he said, your Father, when you pray to him in secret, he sees you in secret and will reward you. That word is a different word entirely.
І це зовсім інше слово.
And you study that word and you're going to find it's gift, it's grace, it's an outpouring.
Якщо дослідити значення цього слова, ви побачите, що воно означає дар, благодать, вилиття.
And it is astonishing that we would see it as the same thing, but they couldn't be any more different.
І це дивовижно. Нам здається, що це одне й те саме, але це різні речі.
When your Father, when you respond to his grace by your faith, the response he has is more grace and more grace and more grace.
Коли ви відповідаєте на благодать Отця своєю вірою, відповідь, яку він має для вас, це більша благодать, більша благодать, це більша благодать.
And that's what we see in James chapter 1 when he's talking to us about a man who's fallen into various trials, various situations, doesn't know his way out, doesn't know how they got there.
І саме це ми бачимо в першому розділі послання Якова, де він розповідає про людину, яка потрапила у різноманітні випробування, різні ситуації і не знає виходу, не знає, як вона туди потрапила.
He said, look, you need wisdom. When you ask for it, you are asking from God who gives to all liberally and generously without reproach.
Яків сказав: дивіться, вам потрібна мудрість. Коли ви її просите, ви просите у Бога, який дає усім щедро, без докорів.
There's the nature of God in that. You see the will and the ability of God in that.
У цьому ми бачимо Божу природу. У цьому ви бачите Божу волю і спроможність, і ви повинні побачити, що вони нероздільні.
You got to see those two things together. Many people are convinced that God is able, but not convinced that he's willing.
Багато людей переконані, що Бог може зробити щось, але вони не переконані, що Він хоче цього.
Listen to me. Faith begins where the will of God is known.
Послухайте мене.
So yes, God is able, but you must be just as convinced that he is willing to provide you with the wisdom.
Віра починається там, де відома воля Божа. Так, Бог може, але ви повинні бути так само переконані і в тому, що Він хоче забезпечити вас мудрістю.
But then he added this in James chapter 1, verse 6, let him ask in faith, not doubting.
І далі Яків в першому розділі шостому вірші додає: але хай просить з вірою, без жодного сумніву.
For he who doubts is like the surf of the sea, driven and tossed by the wind.
Бо хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває.
Let not that man expect to receive anything from God.
Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа.
So here you've got God and his wisdom and his grace and his not only his ability, but his willingness to pour it out on you and lavishly supply you and give to you so liberally that you don't know what to do with it all.
Отже, тут ви бачите Бога і його мудрість, і його благодать, і не тільки його спроможність, але й його бажання виливати це на вас, щедро забезпечувати вас і давати вам так багато, що ви навіть не знали, що робити з цим усім.
But then on the other hand, you have a man who doesn't have any of it.
Але з іншого боку, ви бачите людину, яка нічого не має.
God who's willing to provide, a man who doesn't have it.
Бог, який готовий забезпечувати, і людина, яка не має мудрості.
What's the problem? The breakdown comes in a failure.
У чому проблема? Прокол у невмінні спілкуватися.
What we have is a breakdown in communication.
Ми бачимо тут прокол у спілкуванні, і він сказав, нехай просить у вірі.
He said, let him ask in faith.
У вірі.
Faith is God's language.
Віра є Божою мовою.
That's the language he speaks.
Це мова, якою він розмовляє.
And just as a little child growing up, like Sarah and I have little Justice James in our home, and as he's growing up, he's learning to speak our language.
І так само, як росте маленька дитина, як у нас з Сарою є маленький Джастус Джеймс, і він росте, він вчиться розмовляти нашою мовою.
He's speaking less and less in grunts and giggles and groans and more and more in the English language, and we're thankful for that.
Він все менше і менше спілкується кряхтінням і різними вигуками, і все більше і більше англійською мовою, і ми вдячні за це, але він вчиться розмовляти нашою мовою.
But he's learning to speak our language. You growing Up in the kingdom of God, growing up in His presence, growing up in His word, you and I are to learn to speak His language, because Jesus said there are prayers that don't get heard.
І ми з вами, зростаючи в Божому царстві, зростаючи в Його присутності, зростаючи в Його словах, повинні навчатися розмовляти Його мовою. Тому що Ісус сказав, є молитви, які не будуть почуті, і є молитви, які не будуть винагороджені.
There are prayers that don't get rewarded. I don't want that to be my prayer.
Я не хочу, щоб такими були мої молитви.
I don't want that to be your prayers. We must learn to speak the language of God.
Я не хочу, щоб такими були ваші молитви. Ми повинні навчитися розмовляти Божою мовою.
If you want me to hear what you're saying, you got to say it in English.
Якщо ви хочете, щоб я почув те, що ви говорите, ви повинні сказати це англійською.
I just don't speak anything else. If you want God to hear what you're saying, you got to speak in faith, because He doesn't speak anything but faith.
Я не розмовляю жодною іншою мовою. Якщо ви хочете, щоб Бог почув те, що ви говорите, ви повинні говорити у вірі, бо Він розмовляє лише мовою віри.
So we've been looking at this over and over. We looked in the book of Mark chapter 5.
Отже, ми розглядаємо це.
We saw Jairus. We saw Jairus respond to Jesus.
Ми розглядали п'ятий розділ Євангелія від Марка. Ми бачили Яїра.
Remember, everything in your life is a response.
Ми бачили, як Яїр відповів Ісусові. Пам'ятайте, все у вашому житті є відповіддю, є реакцією.
Faith is just simply a response to grace. You want to know what faith is?
Віра – це просто відповідь на благодать.
You can define it like this. Faith is the only appropriate response to grace.
Хочете знати, що таке віра? Її можна визначити таким чином. Віра – це єдина належна відповідь благодаті.
If grace has said you are redeemed, faith does not say, well, I don't feel it, I don't deserve it.
Якщо благодать сказала «ти відкуплений», віра не говорить «але я цього не відчуваю, я цього не заслуговую».
That's some other language, and God doesn't speak it.
Це інша мова. І Бог не розмовляє нею.
You want to walk in and receive the redemption that He's given to you through Jesus, then you must respond to it in faith.
Ви хочете жити і приймати те відкуплення, яке Він дав вам через Ісуса? Тоді ви повинні реагувати на нього у вірі.
Faith is the only appropriate response to grace.
Віра – це єдина належна відповідь та реакція на благодать.
The same thing goes for your healing.
Те саме стосується і вашого зцілення.
Healing, grace has said to you, you are healed.
Благодать сказала вам – ви зцілені, ви були зцілені.
You were healed. And the only appropriate response is thank you.
Єдина належна відповідь – це «дякую тобі».
I believe that and I receive it.
Я вірю цьому, і я приймаю це.
And now out of what you believe, you act on.
І тоді ви дієте відповідно до того, у що ви вірите.
That's how faith works.
Саме так працює віра.
So we've been looking at this.
Отже, ми розглянули це.
Jairus found Jesus. He responded to Jesus, fell at his feet and worshiped him, said, come lay your hands on my daughter, she will live.
Яїр знайшов Ісуса, він відповів Ісусові, впав біля його ніг, вклонився Ісусові і сказав: «Прийди, поклади свої руки на мою доньку, і вона буде жити».
Jesus went with him. So now Jairus has found himself in the middle of this conversation between grace and faith.
Ісус пішов з ним. Яїр опиняється у цій розмові між благодаттю та вірою, і жінка з кровотечею, вона почула, що Ісус був там.
And the woman with the issue of blood, she heard that Jesus was there. How does faith come? Faith comes by hearing, and hearing the message that came from the lips of Christ, the Messiah himself.
Як приходить віра? Віра приходить від слухання. Від слухання тієї звістки, яка зійшла з уст Христа, самого Месії.
That's what the Amplified says.
Так сказано в розширеному перекладі.
And she heard about Jesus. She heard that Jesus, the Anointed One, had come to town, and she responded to it in faith, and she said, I touch the hem of his garment, I will be made well.
Вона почула про Ісуса. Вона почула, що Ісус, помазанець, приїхав у місто, і вона відповіла на це у вірі і сказала: «Якщо лише торкнуся краю його одягу, то одужаю».
She did it, and she was, and faith responded to her.
Вона так і зробила, і одужала. Вона відповіла на благодать.
She responded to grace.
Благодать відповіла на її віру.
Grace responded to her faith, and grace said to her daughter, your faith has made you well.
І благодать сказала їй: «Дочко, віра твоя зцілила тебе».
And we see all this in the book of Mark chapter 5.
І ми бачимо це у 5 розділі Євангелія від Марка.
It goes on, you see the wonderful things that happened in Jairus' life.
Далі ви бачите чудові речі, які відбулися у житті Яїра.
Grace responded to his faith because he chose not to respond to fear or unbelief, but he chose to respond only to the grace of God that had come to him through Jesus.
Благодать відповідала на його віру. Тому що він вибрав не відповідати на страх чи невір'я, він вибрав відповідати лише Божій благодаті, яка прийшла до нього через Ісуса. І завдяки цьому його дочка ожила.
And because of that, his daughter lived. He has been caught up in the conversation between grace and faith.
Він опинився в цій розмові між благодаттю і вірою.
My friend, that is where I desire to live my life, caught up in the conversation between grace and faith.
Друзі, саме так я прагну жити, у цій розмові між благодаттю і вірою.
Grace has.
Благодать промовила. І тепер він чекає на відповідь віри.
Now he's waiting on faith. I want us to go build on this today.
Давайте сьогодні продовжимо наш розгляд. Давайте відкриємо послання до євреїв, 3 розділ.
Hebrews, go with me to the book of Hebrews, chapter 3.
Let's start there.
Почнемо звідти.
Hebrews 3.
Послання до євреїв, 3 розділ.
We'll begin reading in verse 7.
Почнемо читати з 7 вірша.
It says, therefore, as the Holy Spirit says, this is important, as he says, today, if you will hear his voice.
Тут написано: «Тому-то, як каже Дух Святий, це важливо, як він каже, нині, як почуєте голос Його, зупинимось, як приходить віра?
Time out. How does faith come? By hearing, and hearing by the word of God.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
Today, if you will hear his voice, do not harden your heart as in the rebellion, in the day of trial in the wilderness, where your fathers tested me, tried me, and saw my works for 40 years.
Нині, як почуєте Його голос, не робіть затверділими ваших сердець, як під час бунту, в день випробувань в пустині, коли батьки ваші спокушували мене, випробовуючи мене, хоч вони бачили діла мої протягом 40 років.
Therefore I was angry with that generation and said, they always go astray in their heart, and they have not known my ways.
Тому я рознівався на рід той і сказав: вони завжди блукають серцем, і не пізнали вони доріг моїх.
So I swore in my wrath, they will not enter my rest.
Тому я поклявся в гніві моїм, що вони не ввійдуть у мій спокій.
He said, I spoke to them. Of course, he's talking about the children of Israel in the wilderness after they come out of Egypt.
Він сказав: я звернувся до них. Звичайно ж, він говорив до синів Ізраїля в пустелі після того, як вони вийшли з Єгипту.
God is saying, I spoke to them.
Бог говорить: я звернувся до них, я сказав їм дещо.
I said something to them. I said I had a land for them that I promised to them.
Я сказав, що в мене є для них земля, яку я пообіцяв їм.
I've given it to them. It's theirs.
Я дав її їм.
Go get it. This is what God has said to them, but they hardened their hearts.
Вона їхня, ідіть, здобудьте її. Ось що Бог сказав їм, а вони зробили свої серця затверділими.
This is important. You need to hear this. Do not, he said in verse 8, harden your heart.
І це важливо. Вам потрібно почути це. Він сказав у 8 вірші: не будьте жорстокосердними.
Verse 12, he said, beware, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God.
У 12 вірші він сказав: стережіться, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого і невіруючого.
Now remember what we've defined belief and unbelief as.
Невір'я, щоб вам не відступити від Бога живого.
Belief is simply a response.
Пам'ятаєте, яке визначення ми дали вірі і невірою?
It's your response.
Віра – це просто відповідь.
If you are a believer, then you responded to something or someone and said, this is enough proof.
Це ваша відповідь. Якщо ви віруючі, тоді ви відповіли, відреагували на щось чи на когось і сказали: для мене це достатній доказ.
Belief is an affirmative response to what you deem is sufficient evidence.
Віра – це ствердна відповідь на те, що ви вважаєте достатнім свідченням. Невір'я
Unbelief is a negative response due to what you deem is insufficient proof or insufficient evidence.
– це негативна відповідь на те, що ви вважаєте недостатнім доказом чи недостатнім свідченням.
Unbelief and belief alike, they are both a response.
Невір'я і віра схожі. І те, і інше є відповіддю, реакцією.
And he says in verse 12, beware, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God.
І він говорить у 12 вірші: «Стережіться, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого і невірного, щоб вам не відступити від Бога живого».
What is he saying? God had spoken to them and said, here's your land.
Про що він говорить?
Here's your promise.
Бог сказав їм: ось ваша земля, ось ваша обітниця, ось те, що я вже дав вам.
Here's what I have already given you. But they said, you know the story, they went and scouted it out, and they said, no, we can't go in there.
Але ви знаєте цю історію, вони пішли, розвідали її і сказали: ні, ми не можемо увійти туди, ці люди дуже-дуже високі.
Those people are really, really tall. And they let tall people, <laughs> big people, be more evidence than the Word of God to them.
І вони дозволили цим високим, великим людям стати для них більшим свідченням, ніж Слово Боже до них.
And they weighed those two things out.
Вони зважили ці дві речі.
And God said, they tested me and they tried me.
І Бог сказав: вони випробовували і спокушували мене.
In other words, they put God on trial.
Інакше кажучи, вони піддають Бога суду.
And in the hearts of men and women, in the hearts, minds, and lives of people all over the world today, God is still on trial.
І в серцях чоловіків та жінок, у серцях, у розумі та житті людей у всьому світі сьогодні Бог піддається цьому суду, тому що його звинувачують у вбивствах, його звинувачують в загибелі, його звинувачують в жорстокості.
Because he's been accused of murder. He's been accused of destruction. He's been accused of violence. And I'm sad to say that many of those accusations have come from the pulpit.
З сумом змушений визнати, що багато таких звинувачень звучать з-за кафедри.
We don't know why God chose to take this child so early, but God in His sovereignty.
Ми не знаємо, чому Бог вирішив забрати цю дитину так рано. Але Бог в своїй суверенній волі.
We don't know why God chose to allow this destruction on these people, but God in His sovereignty.
Ми не знаємо, чому Бог дозволив, щоб ці люди загинули, але Бог в своїй суверенній волі.
Folks, God is on trial right now in the hearts, minds, and lives of people all over the world.
Друзі, Бог піддається суду зараз в серцях, розумах і житті людей у цілому світі.
He stands accused of murder.
Його звинувачують вбивство, його звинувачують у тому, що він викликає біль і наводить хвороби на людей, його звинувачують у тому, що він руйнує життя і будинки людей.
He stands accused of inflicting pain and sickness on people. He stands accused of destroying people's lives and homes. And there he sits, a defendant in his own case.
І от він сидить і захищає себе. Що йому потрібно, щоб отримати перемогу у цьому суді?
What is he going to need to win this trial?
Знаєте, що йому потрібно?
You know what he needs?
Має бути свідчення, має бути доказ.
There's got to be evidence. There's got to be proof. And there's got to be somebody who's willing to take the witness stand in defense of God.
Має бути той, хто готовий свідчити на захист Бога. І є багато людей, які свідчать на його захист.
And there are people all out there, they're witnessing for God.
Але, друзі, ви не є свідком, поки ви не бачили і поки ви не чули, поки ви не побачили на власні очі і не почули на власні вуха.
But folks, you are not a witness until you've seen and until you've seen with your own eyes, until you've heard with your own ears. That's what makes you a witness.
Ось що робить вас свідком.
That's why a lawyer does not put somebody on a stand who didn't see and didn't hear.
Саме тому адвокат не може взяти за свідка того, хто не бачив і не чув.
You want to take a stand for God?
Хочете зайняти позицію захисту на користь Бога?
You let your life be the proof.
Дозвольте своєму життю стати доказом, стати свідченням, тому що Його Слово
Your life be the evidence, because His word is your proof.
– ваш доказ, Його Слово – то ваше свідчення.
His word is your evidence. And you say, this is what God has produced in my life.
Скажіть, ось що Бог приніс в моє життя.
God is not the destroyer.
Бог не нищить і не руйнує.
He's the giver of life. He's not the killer.
Він той, хто дає життя. Він не вбивця.
He's the one that has injected life and peace and wholeness into me and my family.
Він той, хто приніс життя, мир і цілісність в мене і мою сім'ю.
And you are evidence and you are proof.
І ви є свідченням і доказом.
But these people hardened their hearts, and they heard God speak, but they responded to something else.
Але ці люди зробили свої серця жорстокими. Вони чули, як Бог говорить, але вони відповіли на щось.
It says in verse 13, exhort one another daily while it is called today, lest any of you be hardened, here's this word again, through the deceitfulness of sin.
У 13-му вірші сказано: «Але підбадьорюйте щодня один одного, доки триває те нині, щоб хтось з вас не став жорстоким».
For we have become partakers of Christ if we hold the beginning of our confession, or excuse me, to hold the beginning of our confidence steadfast to the end, while it is said, today, if you will hear his voice, do not harden your hearts as in the rebellion.
Ось воно це слово «через підступність гріха». Бо ми стали учасниками Христа, якщо тільки твердо збережемо розпочате життя. Або, як сказано в іншому перекладі, якщо твердо збережемо наше визнання до кінця. Як говориться, нині, як почуєте голос Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікання.
For who, having heard, these people heard, still they rebelled, or they didn't respond to what they heard.
Хто ж були ті, хто почув? Почувши, ці люди почули.
Indeed, it was not all who came out of Egypt.
І однаково вони були неслухняні, вони не відповіли на те, що почули.
Excuse me, indeed, was it not all who came out of Egypt led by Moses?
Хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту?
Now with whom was he angry for 40 years?
Вибачте, хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту з Мойсеєм?
So we see this going on and on and on and over and over.
На кого ж він гнівався 40 років? Отже, ви бачите, як це повторюється знову, знову і знову.
And you see it again in chapter 4. Look at verse 7.
І ви знову бачите це у 4 розділі.
It says, again, he designates a certain day, saying to David, today, after such a long time, as it has been said, today, if you will hear his voice, hear his voice, and do not harden your heart.
Подивіться на 7 вірш. У ньому сказано, то він знову призначає якийсь день нині. Як сказав через Давида, після такого довгого часу, як уже було сказано, нині, як почуєте голос його, почуєте його голос, не зробіть жорстокими сердець ваших.
Hear his voice, but don't harden your heart. See, this whole thing we've been talking about We've been talking about responding.
Почуйте його голос, але не робіть жорстоким свого серця.
Responding.
Розумієте, те, про що ми говоримо, ми говоримо про відповідь, про реакцію.
Romans chapter 10. We've quoted this several times even today.
Послання до Римлян, 10 розділ. Ми цитували це місце вже кілька разів, навіть сьогодні.
Faith comes by hearing and hearing by the word of God. That's verse 17. But look at verse 13.
Віра від слухання, а слухання від Слова Божого.
For whoever calls on the name of the Lord shall be saved.
Це 17-й вірш. Але подивіться на 13-й вірш. Кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений.
But how then shall they call on him in whom they have not believed? The answer is you can't.
Але як кликати того, в кого не увірували?
If you don't believe God exists, how are you going to call on a God that you don't believe is dead?
Відповідь – це неможливо. Якщо ви не вірите у те, що Бог існує, як ви будете благати Бога, в існування якого ви не вірите?
But then he asks this question that causes you to back up a step and says, how shall they believe in him of whom they have not heard?
І далі він ставить запитання, яке змушує вас відступити на крок, і говорить, як вірувати в того, про кого не чули?
You cannot be a believer until you've heard something, because believing is a response to what you've heard.
Ви не можете бути віруючими, поки ви не почули щось. Тому що віра – це відповідь на те, що ви почули.
Can you see how maybe even some of us that have called ourselves word and faith people, maybe we've gotten off a little bit from this because we've said all these things.
Можливо, деякі з нас навіть називають себе людьми Слова Божого і віри. Можливо, ми трошки відійшли від цього, тому що ми говорили про ці речі.
I believe this, and I believe for that, and I believe for this, and this thing, and that thing, and this thing.
Я вірю в це, я вірю в те, я вірю про це, і про те, і про інше. Послухайте, якщо ви сидите в кімнаті, наприклад, як я сьогодні сиджу в кімнаті, якщо ви сидите у ній, сидите мовчки, нічого не говорите, нічого не робите, я вриваюся в цю кімнату, відчиняю широко двері, підходжу до вас, плескаю по плечі і кажу: «Гей, я вірю в це!»
Listen, if you're sitting in a room, like I'm sitting in a room today, if you're just sitting in here and you're totally quiet, you're not saying anything, you're not doing anything, and I come barging into this room and I throw that door open and I come up to you and I slap you on the back and I say, hey, I believe that. Well, you look at me funny and it makes no sense.
Ви би подивилися на мене здивовано.
Why?
Для вас би це не мало ніякого сенсу.
Because you didn't say it.
Чому? Бо ви нічого не сказали.
Belief is a response to what's said.
Віра – це відповідь на те, що було сказано.
And he said here, how can they believe when they haven't heard?
І тут він говорить, як вони можуть вірити, коли вони не чули?
I can't be a believer until I've heard.
Я не можу бути віруючим, поки я не почув.
Now, where my healing is concerned, I've heard the word.
Що стосується мого зцілення, я чув Слово Боже.
And I don't respond to sickness.
І я не відповідаю на хворобу, я відповідаю на Слово.
I respond to the word. I believe because I've heard the word.
Я вірю тому, що я почув зі Слова Божого.
But now there's other things in this life, and I'll give you an example here.
Але у цьому житті є інші речі. Наведу вам приклад.
For years now, for the last 2 years, Sarah and I, we've just sensed a move.
Вже кілька років, останні 2 роки ми з Сарою відчуваємо необхідність переїзду.
We've sensed change for us, a new house or something like that.
Ми відчуваємо цю необхідність змін для нас, новий будинок чи щось таке.
We've been in this little house for a long time, and it served us well, but for a couple of years, we've sensed that there was something else.
Ми вже довго живемо у нашому маленькому будиночку, і він добре послужив нам. Але протягом кількох років ми відчуваємо, що для нас є щось інше.
And we went out to eat just a few days ago with some very good friends of ours, and they asked us this question.
Кілька днів тому ми пішли у ресторан поїсти разом з нашими дуже хорошими друзями, і вони запитали нас про це.
They said, so are you looking for a new house? And I answered them, and I said something I'd never said before.
Вони сказали: отже, ви шукаєте новий будинок?
I said, no, we're listening for a new house.
І відповідаючи їм, я сказав те, чого не говорив раніше, і я сказав ні. Ми прислухаємось до Бога щодо нового будинку.
I'm not looking for one. I'm listening for one.
Я не шукаю його.
Because I cannot start saying, I believe for this new house.
Я прислухаюся до Бога стосовно нього. Бо я не можу говорити «я вірю про це новий будинок, я вірю, я вірю, я вірю про це, я вірю», якщо Бог нічого не сказав мені про це.
I believe, I believe, I believe for this. I believe for this. If God hasn't said something to me about it. Now, he has said to me that my needs are met according to his riches in glory by Christ Jesus.
І Він сказав мені, що мої потреби забезпечені за його багатством у славі у Христі Ісусі.
I believe that. But when it comes to any given home or property or move in my life, in our family, I'm listening for the new place.
Я вірю цьому. Але коли йдеться про якийсь будинок, чи землю, чи переїзд у моєму житті, у моїй сім'ї, я прислухаюся до Бога стосовно цього, тому що я не можу вірити, поки я не почув.
I'm listening for the new house. I'm not out there looking for it. I'm listening for it because I can't believe until I've Heard.
І я хочу, щоб ви визначилися. І він сказав: коли ви почуєте цей голос, не робіть свої серця жорстокими або затверділими.
Now, this said, I want you to identify this. When you hear this voice, do not harden your heart. Go with me now to the book of Mark chapter 3.
Давайте звернемося зараз до 3 розділу Євангелія від Марка.
In our remaining moments, I want to lay some foundation that we may come back to tomorrow as we finish out this broadcast.
У ті кілька хвилин, які нам залишилися, я хочу закласти основу, до якої ми повернемося завтра, коли будемо підводити підсумок нашим передачам цього тижня.
Mark chapter 3, look at verse 1. Talking about Jesus, when he, Jesus, grace himself, entered the synagogue again, and a man was there who had a withered hand.
Марка, 3 розділ, подивіться перший вірш. Тут йдеться про Ісуса. Коли Він, Ісус, сама благодать, прийшов знову у синагогу, там був чоловік, який мав суху руку.
He had come in, and they said, in verse 2, it says, they watched him closely.
Він прийшов туди, і в другому вірші сказано: «І стежили за Ісусом».
The Pharisees, the religious people, watched him closely, whether he would heal him on the Sabbath so that they might accuse him.
Фарисеї, релігійні люди пильно спостерігали за ним, чи не зцілить його в суботу, щоб звинуватити його.
This is what they were watching for. They were waiting for him to do something so that they could.
Ось за чим вони стежили. Вони чекали, що він зробив щось таке, у чому вони могли би його звинуватити.
And he said to the man who had the withered hand, step forward.
Він же говорить до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині».
And then he said to them, here's the man in front of him with the withered hand, here's his accusers, here's the critical people.
А їм говорить: перед ним стоїть чоловік з сухою рукою.
He said to them, is it lawful on the Sabbath to do good or to do evil, to save life or to kill?
Тут ті, хто його звинувачує, ті, хто його критикують. А їм говорять: чи годиться в суботу робити добро, чи робити зло? Чи спасти життя, чи погубити?
But they kept silent.
Вони ж мовчали.
In other words, they didn't respond.
Інакше кажучи, вони не відповіли. П'ятий вірш.
Verse 5, when he had looked around at them with anger,
І глянувши на них з гнівом, з гнівом.
this is Jesus we're talking about.
Тут ми говоримо про Ісуса.
Their lack of response made him angry.
Те, що вони не відповіли, розгнівало його.
Being grieved by the hardness of their heart.
Засмучений затверділістю їхніх сердець.
What do we just read in Hebrews?
Що ми щойно прочитали в посланні до євреїв?
When you hear his voice, do not harden your heart.
Коли ви чуєте його голос, не робіть свої серця жорстокими, затверділими.
How was it that Jesus knew their hearts had been hardened? It says he was grieved. He was angry, grieved at the hardness of their heart.
Звідки Ісус знав, що їхні серця були жорстокими?
How did he know their hearts were hardened?
Тут написано, що він був засмучений.
No response.
Він рознівався, засмучений затверділістю їхніх сердець.
No response. He said something.
Звідки він знав, що їхні серця затверділі?
Jesus, the Son of God, the Christ, the Anointed One, the Messiah, the Savior of the world and the Savior of your life, looked at those men and women eye to eye, and he said something.
Жодної відповіді, жодної відповіді. Він сказав їм щось. Ісус, Син Божий, Христос, Помазанець, Месія, Спаситель світу і Спаситель вашого життя. Подивився на цих чоловіків і жінок і сказав їм щось.
They stood there and looked back at him as though he had said nothing.
Але вони стояли там і дивилися на нього так, ніби він нічого не промовив.
There is no greater lack of honor.
Немає більшої неповаги, більшої зневаги, ніж ставитись до того, хто звернувся до вас так, ніби людина нічого не сказала, ніби вона нічого не промовила.
There is no greater lack of esteem and respect than to treat somebody who has spoken to you as though they said nothing. As though they said nothing.
Саме так вони поставились до Ісуса.
That's what they did to Jesus.
І це засмутило і рознівало його.
And it grieved him.
Чи знали ви, що миритися з хворобою у своєму тілі,
Angered him. Did you know to tolerate sickness in your body, to tolerate lack of any kind in your life, to just live with depression, to just live with oppression, as though God has not said something about it?
миритися з будь-якою нестачею у вашому житті, жити в депресії, пригніченими, так, ніби Бог нічого не сказав про це, немає більшої неповаги і немає більшої непошани, ніж відкрити свою Біблію і прочитати в першому посланні Петра 2,24, де сказано «Його ранами ви були зцілені», і поставитись до нього так, ніби він взагалі нічого не говорив.
There's no greater lack of honor. There's no greater lack of respect than to open up your Bible and read in 1 Peter 2:24 where it says, by his stripes you were healed, and to treat him as though he said nothing.
That grieves his heart.
Це засмучує його серце.
A lack of response grieves.
Відсутність відповіді засмучує його.
We might look at this tomorrow, but do you remember after he was raised from the dead, and the women saw him, and a few of the disciples saw him, and they came back and told the others, and they didn't believe.
Можливо, ми розглянемо це завтра, але чи ви пам'ятаєте після того, як він воскрес із мертвих? І жінки побачили його, кілька учнів побачили його і повернулися та розповіли іншим.
They did not believe. They did not respond with belief to what they had heard.
Ті не повірили. Вони не повірили. Вони не відповіли у вірі на те, що почули.
When Jesus finally showed up, did he say, hey, everybody, I'm back.
Коли ж Ісус з'явився перед ними, чи сказав він їм: «Привіт усім, я повернувся.
Isn't this fun? Aren't you glad to see me? So glad to see you.
Класно ж, правда?
It's not what happened.
Ви раді мене бачити?
What did he do?
Я дуже радий вас бачити».
He corrected them.
Було не так. Що він зробив?
He got onto them, and he chastened them because of the hardness of their heart and said, you should have believed when you heard this.
Він докорив їх. Він виправив їх. Докоряв за затверділість їхніх сердець і сказав: «Ви повинні були повірити, коли почули це».
Folks, when you and I hear the Word, we want the Word to do what only the Word can do.
Друзі, коли ми з вами чуємо Слово Боже, нам потрібно, щоб Слово зробило те, що може зробити лише Слово Боже.
We mustn't harden our hearts. We must not treat him as though he said nothing at all.
Ми не повинні робити наші серця затверділими і не повинні ставитись до нього так, ніби він взагалі нічого не сказав.
We treat him as though we hang on every word he says.
Ми повинні уважно прислухатися до кожного його слова, і коли він говорить щось, ми повинні вірити цьому, бо ми можемо мати все те, що він говорить.
We believe what he says. Don't go away. I'll be back.
Не відходьте, я повернусь за хвилину.
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, have a gift that they would like to give you today.
Мої дідусь та бабуся Кеннет і Глорія Коупленд мають для вас подарунок, який хотіли би дати вам сьогодні.
It's a small book called Tune In to the Voice of God by my grandfather, Brother Copeland.
Це партнерський пакет. У ньому є книга, яку написав мій дідусь, брат Коупленд.
And this goes so right in line with what you and I are talking about.
І вона йде в унісон з тим, про що ми з вами говоримо тут.
You've got to find out what God is saying to you about your life, about your family, your finances.
Вам потрібно дізнатися, що Бог говорить вам про ваше життя, про вашу сім'ю, про ваші фінанси.
Listen, you can have what He says you can have, but you're going to have to find out what He's saying to you.
Послухайте, ви можете мати те, що говорить Він.
You find it out in this book.
Ви можете мати, але вам доведеться дізнатися, що Він говорить вам.
You find it out by tuning in to the voice of the Spirit of God inside of you.
Ви довідаєтеся про це з цієї книги.
And that's why this book contains keys on recognizing counterfeit voices.
Ви довідуєтеся про це, коли налаштовуєте себе на голос Духа Божого всередині вас.
Jesus said, any voice that's not mine is a thief and a robber.
І ця книга допоможе вам визначити голоси підробки.
And these are the reasons people have trouble.
Ісус сказав, кожен голос, який не мій, є голосом злодія і грабіжника.
So tune in to the voice of God. What he has to share with you in these just a few little pages will save your life and change your life.
Саме тому у людей виникають проблеми. Налаштуйте себе на голос Божий.
So request your copy.
Те, про що розповідається у наших матеріалах, допоможе вам у вашому житті і змінить його.
Just let us know you want it. We'll get it to you, or you can download it absolutely free at kcm.org.
Зробіть своє замовлення сьогодні, і ми надішлемо її вам.
Also want to let you know that if you need prayer for anything in your life, at Kenneth Copeland Ministries, we have a partner service center that is here to pray with you, a prayer ministry on staff who will pray the Word of God.
Скористайтеся інформацією, яку ви бачите на своєму екрані. Я також хочу нагадати вам, якщо у вас є молитовне прохання, то напишіть нам, повідомте нам його, і ми будемо разом з вами молитися.
We've been talking about Prayers that are heard, prayers that are rewarded, and this group of individuals knows how to pray God's word, find out the will of God on things, and come into agreement with you and see the answers come.
Ми говорили про молитви, які будуть почуті і які будуть винагороджені. Наші працівники кожен день моляться за наших партнерів. Як дізнатися волю Божу у певних ситуаціях? Вони прийдуть у згоду з вами, і ви побачите, як прийдуть відповіді.
Praise God. So remember this, prayer changes things, and prayer changes things in a big way around you.
Хвала Богу. Пам'ятайте, молитва змінює обставини. Молитва змінює обставини на краще навколо вас.
So we have offices right here in Fort Worth, Texas.
Наш головний офіс розташований в Техасі, у Форт-Ворті.
We have offices in Canada, Australia, Europe, South Africa, Ukraine, and now Singapore.
У нас також є офіси в Канаді, в Австралії, Європі, Південній Африці, в Україні і тепер в Сінгапурі.
So if you live somewhere outside the United States, check their hours of operation.
Тож, якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, дізнайтеся, як працюють наші офіси в вашому регіоні.
There's somebody that's ready and willing to pray the Word of God with you. So I want to invite you to join me again on tomorrow's broadcast as we finish up this week.
Хвала Богу, приєднуйтесь до мене завтра, коли ми будемо завершувати цей тиждень передач.
We continue to get into these things. I'm telling you, they are life-changing things.
Запевняю вас, це те, що змінює життя.
As we see Jesus in the Word, our lives begin to take shape and look like Him.
Коли ми бачимо Ісуса у Слові Божому, наше життя починає набирати такого вигляду, як у Нього.
This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you and we love you.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Jesus is Lord.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun.